Е, Дім, дебют вашої команди сьогодні. Взагалі, який настрій і які враження?
Доброго здоров'я. Е, Радий, що в такому місці зібралось так багато українців. Е, Радий, що це пов'язано з спортом. Е, Настрій команди бойовий. Е, Я певен, що ми займемо призове місце.
Теоретично, от кого ти вважаєш фаворитами?
Е, Це зрозуміло, це команда Phoenix.
<laughs> А крім, от ти бачив там, може, перший турнір, хто як грає?
<laughs> Е, Ну, як я зрозумів, минулого сезону виграла Сімка е, і А, Н Х Б.
Е, ні, Х Б Л.
Ну, ми з ними не зустрічалися. Е, і Ягуар я бачив, вроді як непогано хлопці грають.
Угу. Як думаєш, е, першу гру з яким рахунком виграєте? Як ти вваж- називаєш, що ви виграєте?
Ну, перша ігра це е, завжди не передбачено, тому м, думаю, що це буде нелегко, але плюс п'ять.